Усім привіт, друзі! Мене звати Віталій, і сьогодні я вам розповім, як залучити аудиторію в Telegram завдяки YouTube рекламі. Покажу свій кейс, де ми відспендили 150 тисяч доларів для того, щоб залучити аудиторію в Telegram-канал, щоб вона була максимально цільова, щоб вона була не мусорна і щоб ми не злили бюджет. Давайте трішки більш детально поговоримо про сам проєкт. Зараз я себе зменшу, щоб вам було зручніше дивитись презентацію, яку я підготував на сьогодні. З вас підписка, з мене корисна інформація. Давайте починати. Коротко про проєкт. Задача проєкту – залучити аудиторію в Telegram, тематика трейдинг, геоналаштування, усі англомовні країни, KPI, ціни підписки до 5 доларів. Відразу даю скріншот, пруф зі спендами. Тут ви можете побачити графіки, спенди реальні, графіки це підтверджують. Спенд на рекламу був більше ніж 150 тисяч доларів на місяць. Хто я такий? Мене звати Віталій, я власник команди з Google реклами Madex, діючий фахівець з Google реклами. Це важливо, тому що я особисто своїми ручками налаштовую рекламу. Також є преміум партнером Google, тобто Google довіряє нам як спеціалістам по налаштуванню Google реклами. Ви також можете нам довіряти і звертатися до мене в Instagram, в Telegram, поспілкуватися з приводу співпраці. Давайте продовжувати. Що буде сьогодні? Розглянемо такі теми: навіщо нам потрібна посадкова сторінка, як її підготувати до запуску реклами, як підготувати YouTube канал до запуску реклами, як налаштувати рекламу правильно і отримати перші підписки, а також поділюсь секретними командами для виключення, щоб не зливати гроші на цільові площадки. Цікаво? Давайте починати. Але давайте спочатку поговоримо про рекламу в YouTube. Ось коли вам кажуть про рекламу в YouTube, що у вас в голові з'являється? Ну, як правило, мені клієнти кажуть, що це тільки для прокачки бренду, це для збільшення впізнаваності, це медійка не конвертить, у всіх давно вже є преміум підписка, YouTube реклама не працює та інший бред я чую постійно від якихось людей, які ніколи не налаштовували YouTube рекламу. А тепер давайте подивимось. Я в це майже повірив. У мене була підписка в телеграм-канал 130 доларів. Я думаю, ті, хто в цій тематиці вже давно, розуміють, що це просто дуже шалені суми для підписки в телеграмі. Але, на щастя, я знайшов підход, і цей підход мені зараз дає підписників до 5 доларів. Як ви бачите, є компанії, які дають підписників до 1,5 долари, є компанії, які дають підписників до 15 доларів, до 6, до 12. Але по факту, якщо брати середню ціну, вона виходить до 5 доларів, і ми повністю потрапляємо в KPI. І сьогодні я з вами поділюсь одним з цих способів. Навіщо потрібна посадкова сторінка? Давайте питання для вас. Напишіть в коментарі, для чого потрібна посадкова сторінка. Зараз можете поставити це відео на паузу, написати комент. І якщо ви відповіли правильно, ви молодець. Давайте 3, 2, 1. Найбільша проблема, яку роблять спеціалісти по Google рекламі, коли працюють з Телеграмом, вони беруть і льють напряму на посилання на вступ в Telegram-канал з YouTube. Тобто вставляють посилання там telegram.me Слеш, плюсик і посилання на вступ в Telegram-групу. Що робить Google? Правильно, він відразу їх блокує. Як це робити правильно? Але спочатку давайте відповімо на питання, навіщо ж нам потрібна посадкова сторінка, і це оптимізація. Правильно, ті, хто написав про оптимізацію в коментарях, ви молодець. Головна задача нас, як спеціалістів по Google рекламі, це навчити алгоритм шукати правильних людей і показувати їм рекламу в YouTube. Тобто, для того, щоб нам це зробити, нам потрібно розмістити певний код на сайті, який буде відстежувати, які користувачі підписалися в наш Telegram-канал. Далі, в нас також є приємний бонус, це збір користувачів для ретаргету, тобто ми можемо потім цю аудиторію використовувати для запуску інших наших продуктів. Далі це збір для створення схожої аудиторії, тобто ми знаємо, що ця аудиторія підписувалася на цей Telegram-канал, потім можемо створити базу аудиторії і показати там, наприклад, теж канал на тематику трейдингу, але там, мабуть, з іншим інфлюенсером. Як правильно підготувати цільову сторінку? Найперше, що вам потрібно зробити, це налаштувати конверсію, щоб вона передавалася в кабінет. Друге, найкраще заходить копія Telegram-каналу один в один. Тобто, якщо ви думаєте, що потрібно створювати якийсь складний сайт, вигадувати повністю якийсь там user flow, ні. Просто робите копію Телеграму один в один, це найкраще працює, це дає найкращу конверсію і залучає максимально цільових користувачів, бо користувач відразу розуміє, що він буде потрапляти в Telegram-канал. З посадковою закінчили. Переходимо до найцікавішого, до YouTube реклами. Перше, як оформити YouTube канал. Ось зараз ви бачите скріншот, і на цьому скріншоті у нас є три основні показники. Перше, яке впливає на конверсію, це назва каналу. Назва каналу має відповідати тематиці вашого каналу. Друге, це фото профілю, то воно має бути максимально релевантне. І третє, це банер. Ви маєте заповнити ці три моменти обов'язково, тому що вони потім будуть показуватись в рекламі. Якщо у вас не буде там, наприклад, аватарки, або у вас буде там якась невідповідна назва каналу, конверсія підписку буде знижуватись. Тому обов'язково прослідкуйте за цим моментом. Далі. Як налаштувати тут рекламу правильно? Перше, що ми робимо, ми натискаємо «Створити рекламну кампанію в YouTube», обираємо продажі і обираємо вже налаштовану конверсію в вашому рекламному кабінеті. Далі обираємо відео, вказуємо місце розташування, тобто куди ми хочемо таргетуватись, країну обираємо, на яку ми хочемо показувати рекламу. В нашому випадку це Об'єднані Арабські Емірати. Далі обираємо мови, на які ми хочемо таргетуватись. Якщо у вас відео на англійській мові, то краще не таргетуватися на людей, які там дивляться відоси на арабській. Скоріше за все, вони можуть не знати англійську мову і ви просто зільєте кошти. Тому обов'язково обирайте мову таку саму, яка у вас і в відео. Далі обираємо потрібну аудиторію. Аудиторію вже налаштовує кожен під себе, тому що під кожну нішу різна аудиторія. В нашому випадку ви можете і налаштувати широку аудиторію, тобто 18-65. Якщо ви не знаєте, яку аудиторію налаштовувати, налаштовуєте аудиторію без інтересів. Тобто берете, налаштовуєте широку аудиторію, вона також нормально працює, Але потрібно буде трохи витратити коштів для того, щоб система знайшла потрібних користувачів. Далі, обов'язково, прям must have, вимикайте галочку там, де є «Использовать оптимізований таргет». Google каже, що число конверсій збільшиться на 20%, якщо ви її увімкнете, але це неправда, це так не працює, ви просто зільєте кошти. Обов'язково не включайте цю галочку. Вона буде ізначально ввімкнена, ви її вимикаєте, просто прибираєте. Далі, важливо, ось це прям топ-1 помилка усіх, хто налаштовує YouTube рекламу. Вимикайте телевізори. Якщо ви шукаєте людей, які будуть підписуватись в Telegram-канал, також можете вимикати комп'ютери та планшети. Тільки залишайте мобільні телефони, тому що рідко хто користується Телеграмом на комп'ютері і рідко хто користується Телеграмом на планшеті. Але якщо на комп'ютері та планшеті ще є можливість, що людина встановить Telegram, то на телевізорі взагалі ніяк. Тому 100% вимикайте телевізори, коли налаштовуєте рекламу. Йдемо далі. Також вимикаємо дозвіл автоматично створювати відео. Для чого ми це робимо? Тому що зараз ще AI Google працює трішки кривовато і відео воно виходить не суперякісне. Нам це не потрібно, вимикаємо. Далі, обов'язково, коли ми створюємо наше оголошення, додаємо сайт і прописуємо продаючі заголовки та описи. І робимо заклик до дії. Що означає продаючі заголовки та описи? Вони мають максимально таргетувати вашу аудиторію. Тобто в нашому випадку там ми відразу прописуємо заголовок «Приєднуйся до Telegram-каналу», в описі зазвичай вказуємо, чим займається Telegram-канал. І робимо заклик до дії підписатися. Таким чином, у нас Google знаходить максимально релевантну аудиторію. Далі, очікуємо на перші підписки. Після цих вже дій можна отримувати перші підписки. Ми відкрили новий напрямок, де виступаємо як відділ з Google реклами на аутсорсі. Якщо вам потрібно мій контакт, ось мій Telegram-канал, пишіть, спишемось, домовимось про співпрацю і працюємо разом. Або якщо ви або ваша команда хоче навчитись працювати з Google рекламою, також ось мій контакт для зв'язку, пишіть мені, поспілкуємось більш детально. Давайте продовжувати, а тепер переходимо до головного секрету. Секретні команди для виключення, щоб не зливати гроші на цільові площадки. Ось тут є дві команди. Одна команда відключає усі мобільні додатки, тому що, як правило, з мобільних додатків люди не купують. І друга команда, яка виключає повністю усі сайти партнеру Google. Чому її потрібно використовувати? Тому що якщо ви потім витратите бюджет, не виключите цю команду і зайдете в звіт по площадкам, ви побачите, що ви злили кошти на цільові площадки. Якщо ви вмикаєте ці дві команди, у вас реклама буде показуватись тільки в YouTube. І це те, що нам потрібно. Як це зробити? Переходимо в контент, змінити виключення, натискаємо змінюємо, як це застосувати. Переходимо в контент, змінити виключення і змінюємо на місця розміщення. Далі додаємо наші команди, натискаємо додати два місця розміщення і зберегти. Ось тут у вас має з'явитись ось так от ваша рекламна кампанія. Якщо ви все зробили правильно, воно буде виглядати отак от. На цьому все. Якщо вам було корисно, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, бажано від 11 слів для того, щоб просувати цей YouTube канал. Ваші дії, вони мотивують мене створювати ще кращий контент.
Якщо сподобалось, пишіть. Якщо є питання, також пишіть, буду відповідати на ваші питання. Всім гарного дня!